Живий орган опери у звичайному міському парку створили унікальний інтерактивний майданчик, де кожен бажаючий може спробувати себе в ролі творця опери. Вже за кілька місяців претендує стати книгою року за версією BBC видання чернівецької письменниці Христі Венгринюк «Хутір Америка». Шедевр анімації, а ще пропаганда здорового способу життя, ролик про ненависть до фастфуду. У студії Ірина Сагайдак, я вас вітаю в ефірі «Теми дня неділя». Тож про це все тепер докладніше. Вони лицарі України, вільні люди, що мчалися степами на конях, на грудях носили хрестик, бо вірували в Бога. Століттями захищали Україну, а у боях спинами стояли одне за одним. Козаки. Вони створили унікальну державу, культуру та бойове мистецтво. Днями відзначали День українського козацтва. Про сучасних лицарів духу знає Олександр Ткачук.
Таких пісень вчать хлопчаків, котрі займаються бойовим гопаком. У секції наймолодші – Ростик та Давид. Хлопці, незважаючи на вік, теж захотіли стати козаками.
Я хочу бути козаком, бо хочу тренуватися. Потому що люблю козаків.
За що?
Потому що вони дуже слухняні.
Тренує козачат Іван Підгурський. Чоловік вже 8 років навчає унікальному бойовому мистецтву, яке виникло майже 400 років тому. Каже, що формувати справжнього козака легше змалечку.
Чим раніше, тим краще, надзвичайно важливо, тому що вже більш старші, у них вже свідомість вже своя, вони вже мислять по-іншому. Маленькі вони все сприймають, що я скажу, то вони все вірять, старші вже так.
Патріотичним вихованням займається і Василь Волощук. Чоловік розповідає, що українська молодь хороша, однак потребує муштри.
Ми хочемо привити такі цінності, як перше, це віра в Бога, щоб вони ходили в церкву, щоб вони були справжніми українцями, щоб вони поважали свого батька і матір, своїх друзів, своїх вчителів, свою українську мову, звичаї, традиції, культуру.
Колись козак був на коні з шаблею, а сучасний козак цього може і не мати, часи не ті. Однак єдине, що їх об'єднує, то повага та відстоювання всього українського. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Справжнє мистецтво, воно не має обмежень, воно призначене зовсім не для жменьки поціновувачів, а для всіх і для кожного окремо. Цю ж думку намагаються донести автори проекту «Живий орган опери» для французької культурно-освітньої телевізійної мережі в Онтаріо. У звичайному міському парку створили унікальний інтерактивний майданчик, де кожен бажаючий може спробувати себе в ролі творця опери. Сама споруда нагадує гігантську клавіатуру фортепіано, клавіші якого озвучуються професійними оперними співаками. Ось така забавка для дорослого та малого. Світлина – це не просто зображення, а мить, спогад, емоції. Їх намагалися зафіксувати учасники фотоконкурсу «Холідей», організований фотографами-професіоналами для колег-аматорів. У сюжеті розповімо більше.
Олег Попадюк професійно фотографією не займається, однак процес зйомки йому до вподоби. В цьому році хлопець відпочивав з коханою на морі і зробив серію знімків, за які отримав нагороди.
Просто тримав свою кохану за руку, і цей момент, коли я тримаю за руку, я хотів просто сфотографувати, передати ці почуття. Ну, я знаю, це дуже важко на фотографії передати почуття, але просто так от якось сфотографував одним кадром, в мене вийшло.
Конкурс «Холідей» придумали, аби звернути увагу аматорів до змісту фотографії, розповідає Тетяна Михайлова. Адже зараз роблять багато імпульсивних фото без змісту, а хочеться бачити у світлинах душу, додає жінка. У конкурсі взяли участь 10 фотоаматорів. Кожен представив по дві роботи. За умовами можна було фотографувати на будь-що. Головне, аби світлина вийшла емоційною.
Здебільшого навіть не потрібна якась якість, їм потрібні емоції, тому що просто глянувши на якусь фотку, вони вже пам'ятають те, є відчуття. Це дуже важливо для людей.
Для учасників фотоконкурсу організатори провели веселі ігри та пригощання, а потім нагородили переможців, яких обирали глядацьким голосуванням у соцмережах. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня ТВА.
Паперові замальовки повсякденного життя від арт-тандему з Новосибірська. За допомогою ножа, ножиць, клею і пінцету Олексій Ляпунов і Олена Ерліх створюють чарівні паперові скульптури. Людні вулиці, затишні вечірні посиденьки, офісні будні – все це оживає. У своїй фірмовій техніці автори малюють заводи, будиночки, тварин і людей. Незвичайними виробами з паперу зараз складно кого-небудь здивувати, проте цим митцям це щоразу вдається. Крім рекламних робіт, Олексій та Олена створюють і інші арт-проекти, пов'язані, наприклад, з музикою або з казками. Пропонуємо вам подивитися останні роботи творчого дуету. На хутір в Америку кличе своїх читачів чернівецька письменниця Христя Венгринюк і запевняє, аби там опинитись не потрібно ні візи, ні літака. Все у її новому романі, який до того ж вже за кілька місяців претендує стати книгою року за версією BBC. Більше вже за мить.
208 сторінок у цупкому переплеті. Роман про український хутір із заокеанською назвою Христя задумала у буковинському селі, а почала писати у польському місті. Каже, що замість займатися наукою, 2 роки тому в Польщі перебувала на стипендії, з головою поринула у творчість. Припускає, що так тамувала свій сум за Україною, а особливо за тим місцем, яке довгий час досліджувала, а пізніше зробила серцем роману.
Хутір Америка існує географічно, він існує в Чернівецькій області, біля Сторожинецький район, біля села Стара Жадова, де я часто приїжджала до своєї бабусі, і коли я дивилася там на пагорб, завжди мене цікавило, що там знаходиться, і одного дня я туди пішла, а потім дізналася, що це хутір Америки. На цьому хуторі жили і українці, і росіяни, і євреї, і німці, і цигани, і поляки.
Версій походження назви хутора кілька. Через те, що всі з поселення виїжджали у Америку, або через те, що хто на хуторі селився, іншого місця для життя вже не шукав. А дехто нарік український хутір заокеанською назвою, бо далеко від інших сіл розташувався, Наче й сама Америка. Загадкова назва, інтернаціональний склад та щось особливе, відмінне від решти світу і привабили чернівецьку письменницю. Христя зізнається, що і в цьому романі не зрадила своєму стилю змальовувати образи головних героїв з реальних людей. У «Хутір Америка» є і її бабуся, і прабабуся, і вона сама. Можливо, саме через реалізм та легкість написання, але кілька днів тому роман Христі потрапив у довгий список претендентів на книгу року 2013 за версією BBC. Серед них 20 українських книг, дві написані буковинками «Хутір Америка Христі» та «Черевички Божої Матері Марії Матіос». Венгринюк за успіх власного твору радіє.
Назва мала купити «Хутір Америку», обізвати мільйонну країну хутором, це, звичайно, треба на це наважитися. І мені видавець сказав, що там обираються з величезних тисяч авторів. Я вважаю, що це такий містично історичний роман з моментами химерного. Але повірте, що реалізму і біографізму тут значно більше, ніж химерності.
Кращу книгу року BBC визначатиме вже за 2 місяці. Теми дня сподіваються, що Англія належне оцінить Америку. Нехай і хутірну. Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Вперше її ставили у 47-му, вдруге – 81-му. Тепер третій вихід. Вистава «Земля» за Ольгою Кобилянською – твір, який і донині актуальний та показує проблеми українського суспільства. Журналісти ТВА привідкриють вам завісу.
У 40-х після першого прем'єрного показу режисера Василя Василька «Земля» прославила Чернівецький муздрамтеатр на весь Радянський Союз. Тоді трупа з успіхом виступила у Москві, а відтак гастролювала іншими містами. Оновлена «Земля» за задумом режисера Мирослава Гринишина – це історія не тільки про побутовий конфлікт, в ній набагато глибший зміст.
Кобилянська почала зачіпати в другій частині землі дуже важливі на ментальному рівні проблеми в Україні. Тому що те, що ми бачимо зараз, що відбувається в Україні, воно ж не виникло 5, 10, 15 років тому назад. Я вважаю, що вони вже століттями воно тягнеться. І цей конфлікт, який генетично закладений в людині в самій, яка призводить до того, що ми бачимо зараз цю ніби державу, але фактично це є такий ляльковий фасад, за яким ховаються зовсім інакші правила гри.
Художник-постановник Андрій Романченко працював над сценографією, аби занурити глядача у виставу з головою та створити потрібний настрій.
Произведение почти библейского толка, история Каина и Авеля, в общем, имеет такую достаточно космополитическую структуру. Этот образ потрескавшейся земли, сквозь которую, в общем-то, из которой мы все вышли и куда мы все уйдем.
Творці «Землі» розповіли, що їй створили характер, вселили душу, і вона стала фактично головним персонажем на сцені. Передати такі властивості землі у виставі допомагає балет.
Балет виступає взагалі не побутовим. Він є ритмами землі. Він є її духом, він є її... Балет виступає всім, всім тим, чого ми навіть і наші пращури, і історія не пам'ятає.
Отже, 19 та 20 жовтня прем'єра «Землі», а всього ж через 3 дні опісля відкриття 9-го регіонального фестивалю комедії «Золоті оплески Буковини», де представлять найкращі комедії з усієї України. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Крута і добра реклама жуйки. Просто подивіться, іноді найнезначніші речі залишають найбільше враження. На місяць у минуле нова стипендіатка Мерідіан Черновіц Мілена Фіндайс приїхала у Чернівці і потрапила у дитинство. Неочікувані зізнання австрійської поетки та фотожурналіста у репортажі Олени Крохмель.
Якби Мілена Фіндейс завітала у Чернівці 100 років тому, їй би не довелось перетинати жодного кордону – ні географічного, ні мовного, ні культурного. Тоді б це виглядало як вакації у найвіддаленішій провінції Дунайської імперії. Сьогодні Мілена тут гість, хоча сама жінка з цим геть не згідна.
Mein erstes Bild, also wie ich
Коли я вперше побувала у Чернівцях у 2010 році, то жила за містом. І моїм першим враженням був шок, адже я перемістилась на 40 років назад. Мені здалося, ніби я знову дитина, ніби я приїхала в гості до бабусі і дідуся. Тут відчуваю себе як вдома. І лише чужа мова часом похитує мою впевненість у духовній близькості Чернівців.
Задля творчості та налаштування власне цієї духовної близькості Мілена має місяць.
Метою її приїзду до Чернівців є підготовка, є такий фотопроект, який пов'язаний із нашим містом, сучасними Чернівцями, так, і з новою книжкою, власне, із перекладом книжки Ігоря Померанцева «Черновіц, Черновці, Чернівці».
Ich finde, also
Якість есеїв Померанцева висока. Кожне наступне речення віртуозно змінює настрій. Книга якраз зараз перекладається на німецьку, і моє завдання за допомогою фотографії якомога чіткіше передати зміст та енергетику збірки. Тому для мене важливо побачити сучасні буденні Чернівці, без зайвих прикрас і міфів. Бо міфів про ваше місто у Європі вже вистачає.
Особливо привабили австрійську поетку та фотожурналіста чернівецькі дворики, через які завжди є вихід у наступний двір чи й на вулицю. Каже, що у місті є чим надихатись, бо у прагненні до європейської рафінованості воно ще не загубило своєї справжньості. Олена Крохмаль, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
А зараз про те, як через екологічну безграмотність часом не складається особисте життя. Громадська організація «Захист» нещодавно відзняла екоролик, де гарна дівчина іронічно ігнорує неохайного парубка. А кілька днів тому відеоробота чернівецьких захисників довкілля посіла третє місце на міжнародному конкурсі соціальної реклами. Дивимось екорекламу і ми.
Smells like love. When your touch brings tears and thrills, when your kiss smells like love. In your heart, in your heart, in your heart, in the dark.
Ми хотіли створити новий образ, такий модний образ молоді. Це молодь, яка свідома екологічного способу життя, вона цього не стидається і вона свідомо обирає собі друзів і близьких друзів, партнерів, таких, які будуть свідомі і не будуть смітити на центральній театральній площі.
Поки що відеороботу можна переглянути лише в інтернеті.
Але під час ярмарка ми лишили годину, там буде кінопоказ також документального фільму на тему збереження шансів.
Однак активісти зізнаються, що вже працюють над створенням нових пропагандистських роликів, які будуть відповідати телевізійному формату.
Ну, це такі вже, да, я просто ще не говорила про це, тому не знаю.
Це розширить коло глядачів та посприяє популяризації екологічної грамотності.
Це перша наша спроба, і ми зрозуміли, що не остання, тому що ми були далекі від цього, ми не знали, що значить там режисура, писати сценарій, монтаж, там, підбирати звук і так далі. А тепер ми побачили, що це реально. Ми всією командою, тому Богдан планує це продовжити як глава організації і взагалі по різним напрямкам захисту ми будемо знімати і екологічні також.
Ідея екоролику «Зустрінемось на прибиранні» належить Богдану Бойко, голові громадської організації.
Ну, такі ролики фактично можна ставити, просто треба трошки жанр.
Хлопець розповідає, що участь у конкурсі не була самоціллю, бо головне ж це, аби відеоробота мала реальний ефект та вплив на аудиторію.
Героя, скажімо так. Да. Ми зробили два монтажні Саша зробив свій. Це міжнародний молодіжний фестиваль соціальної реклами. Змагання відбувалося у багатьох номінаціях. Це була і друкована реклама, це була і реклама на бігбордах друкована, це була і Реклама для радіо і реклама, відеореклама.
У номінації «Молодіжна відеореклама» було представлено 50 робіт, і Чернівецька виборола третю позицію. Олена Крохмаль, Іван Морараш, Теми дня ТВА.
Два в одному шедевр анімації, а ще пропаганда здорового способу життя. Реклама ресторану, який ненавидить фастфуд, вдалася на славу. Торік відео з цієї ж компанії отримало два гран-прі. Як оцінять цей ролик, побачимо. Але те, що байдужих не залишиться – факт.
Your imagination, take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in a world of my creation. What we'll see will defy explanation. If you want to view paradise, simply look around and view it. Anything you want to, do it. Want to change the world? There's nothing to it. There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be. If you want to view paradise, simply look around and view it. Anything you want to do it. Want to change the world? There's nothing.
Що ж, наразі у мене все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі на ТВА. А до того часу всіляких гараздів вам та пам'ятайте, не варто слухати інших, а незважаючи ні на що, змінюйте світ на краще.